У кожного із нас є заповітна мрія. У серці українця завжди тішиться надія, надія на майбутні дні щасливого життя, прозоре, як сльоза, відверте почуття. І ще з дитинства це поняття привите, любов до батьківщини, єдиної в цім світі. І хоча доля нам готує перешкоди, ми все здолаємо, зійдемо на ці високі сходи. Моя країна, вишнева моя Україна, тут золоте колосся дивиться у небо синє, її красою милується кожна людина, а її мова милозвучна солов'їна, її природа, ріки, ліси і долини, кольори на рушнику і символ червона калина, її культурне надбання неповторна перлина, ніжна, наче колискова матері до сина, немов у казці чарівна мелодія лине, тут воля для народу, невід'ємна частина, кожна рослина, кожна роси краплина, її земля, все це моя батьківщина. Я народився тут і тут живе моя родина, тут виріс сам і тут виховую свою дитину, і як би не було, її я не покину, тому що це моя країна, Україна, Україна.